Давай подивимося, що у футболіста взагалі в машині. По всіх бардачках зараз полазимо, да, Сергій?
Ну, давай.
Да-да, газані, газані. Ну давай вже обжени його, якщо можна.
Ну, зараз ще одного обжену і все.
Ого. І нехай люди вгадують твій автомобіль мрії.
Це кайф.
Всім привіт! Вітаємо на ютуб-каналі футбольного клубу ЛНЗ. Це рубрика «Тачка футболіста» і наш другий гість – це Євген Кучеренко, голкіпер ФК ЛНЗ і його Dodge Challenger S R T три шість газ-бензин <laughs> дві тисячі вісімнадцятого року випуску. А я нагадую, що надійний партнер ФК ЛНЗ Мотюль Агрі.
Yeah. Turn me up. Uh. Yo. Uh. My crew is all fired up. Y'all better just wise up. What? Everybody getting sized up. Yeah. Before we all rise up. Tell 'em. Start running your times up. Come on. Cause when my crew ride up, the sky gon' light up. Everybody get up.
Жек, ну перше, що впадає в око, це те, що це купешка, да? Це машина, в якої задній ряд, ну це така номінальна річ, сумку кинути.
Так.
Ти думав про те, що це машина егоїста, чи вона характеризує ця машина е, своїм кузовом тебе як, можливо, то хлопця-егоїста, як вважаєш?
Та ні, з ким мені їздити там? Ну, у мене дівчина є, вона, для нас двох це з головою хватає. Там друзі, там, хто хоче, то вони там, ну, залазять назад, то вони сидять там впритул, але якщо треба, то ззаді можна поїхати, типу, а так за це не задумувався.
Ну, а не було проблеми, що десь виїжджаєш там з друзями і потім оце починається возня. Вилізли, залізли туди-сюди.
Ні, не було таке, я вже привик до цього. Якщо що, он багажник великий, можна в багажнику поїхати.
<laughs> Або хай собі машини купують, да, і не їздять з тобою.
Ну да, да, да.
<laughs> Бо скажи, моя машина, їжджу сам, а ви як хочете.
Ну да.
Давай подивимося, що у футболіста взагалі в машині. По всіх бардачках зараз полазимо, да, Сергій?
Ну давай, спробуємо.
По, по всіх нішах, де оце. Давай з цього боку розпочнемо. Так, тут оп.
Давайте я на ту сторону піду.
Відкрили. Давай. Так, Сергій, дивись. Тут у нас в, е, в цій, в дверці просто пляшка якоїсь вітамінізованої води. Бачиш? А тут нічого немає. Так, бардачок. Бардачок футболіста. Поїхали. Фібра. Вологі серветки. Якісь сумасшедші вообще.
Для салону.
Кокпіт. <laughs> Для кокпіта. Акт виконаних робіт. О, давай подивимося, що ти робив.
Диски міняв, колодки, супорт, розвал сходження. Коротше, шість сто ти віддав. А, до речі, Жек, по... хотів тебе запитати по цьому. По обслуговуванню. По обслуговуванню машину, що з нею, м, які є проблеми, чи були, наскільки вона напряжна в обслуговуванні? Оце розкажи, оцей момент.
Тут підвіска дуже сильна в цій машині. Тобто з, з підвіскою проб- проблем не було. Е, а так це в основному в цій машині це йдуть тормозні колодки.
Ага.
Бо вона швидка, тобто коли ти т- тормозиш, швидко бувають моменти не тормозиш, то вони згорають швидко, тобто, і треба міняти їх завжди. Тобто.
Ну, колодки — це такий роз-, розхідник. А я, от із такого суттєвого, знаєш, десь щось там тече, щось, е- якісь помилки видає, можливо, чек загорається, чи щось таке, знаєш.
Ні, такого немає, не було. Тобто саме таке велике, що я міняв, це фільтр е, масляного клапана. Це саме такий головняк був, бо капало знизу, типу, масло витікало. Це я поміняв, все. А так, ще не скажу, що щось, якісь проблеми є, чек не горить, все добре.
Прямо зараз машина в ідеальному стані, чи щось треба підробити?
Треба вже Т О робити, треба міняти масла, фільтра, все треба робити.
Ну, Т О це таке, ну, ну не рахується, що це якась проблема, да? Це просто Т О та і Т О.
Ну так, да, це просто, ні, просто Т О зробити і все.
Угу. Добре. Так, Сірий, давай далі дивитися. Чохол для телефона.
Старий. <laughs>
І тут, мабуть, у нас всяка документація, да? Ну да, по машині.
Я навіть неї, я навіть, я навіть неї не заглядав.
Інструкція, мабуть. Інструкція, як їздити на ній. Інструкція, як валити боком.
<laughs>
Взимку ти на ній роздаєш, вона ж задньопривідна.
Да, взимку, да.
Кла- А є відео якісь у тебе?
Ні, на жаль, нема.
Нема? А, а, так би вставили. Знаєш, що я помітив? Що в неї дуже зручно сідати і вилазити, бо нема тут ніякого порогу такого, знаєш.
Да, да.
Тобто дуже зручно. Ти раз сів і виліз, сів і виліз. Прикольно. Так, підлокітник. О, поїхали. Power Invisible. Це для волосся, да?
Так.
Трошки стільочок треба держати все одно.
<laughs>
Таблеточки якісь.
Це доктор теж давав.
Так, хорошо. Просто ключі, шнури і. О, це класика, у мене в машині точно так само. О, це що, AirTag?
Да.
О, а на що ти його взяв? Розкажи, він же в Україні начебто, ну,
Получається, зараз.
не, не працює фактично. Розкажи.
Ні, працює. Я взяв для безпеки автомобіля. Тобто, якщо хтось щось захоче з ним зробити, або вкрасти, або що, я буду знати, де воно, де воно знаходиться. У мене все працює.
Да?
Да.
А, бо я, бо я ж дивився. Хто не знає, це, ну, типу, G P S-датчик від Apple, да? Якщо так простими словами.
Да. Але після того, як ви його знайшли, треба його ховати далі. <laughs> В якесь інакше місце.
<laughs> Да.
<laughs>
Що по комплектації тут?
Тут іде спортпакет іде, і S R T, це street racing у нас іде.
Угу.
Тобто, о, ця вся обшивка, це все, типу, це йде від спорткомплектації. В звичайному салоні, тобто, немає цих вставок, немає цього всього. Тобто, І та й все.
Угу.
Тобто тут іде підігрів руля, підігрів сидіння. Коли літом жарко, то і охолоджування сидіння є.
А є вентиляція, да?
Да, да, все є.
Ну, клас.
Тобто е, парктроніки, понятно, камера заднього виду, передньої нема. Але я якщо поставив би це переднє, бо бампер низький, бровки цепляю часто. Вот. Ну, там клімат-контроль. Тобто, таке, та, та, базово, базово все є, да.
Ну, таке базове все є, да? А що тут могло б бути на кермі, отут, де три заглушки у нас такі моцні?
Ти можеш поставити взагалі все, що хочеш ти. Якщо ти захочеш, там, наприклад, подивишся якісь автомобілях, ти захотів, то і ти проводку провели, і тут просто значок ставлять.
А, да?
Це як тут зв- виклик, і, типу, сброс, типу, голосовий, типу, туди є голосовий, як Siri в айфонах. Вот. Мене, мені що не вистачає цій е, комплектації, це лепестків тут.
Угу. Ти б реально на це б грався б, да?
Да, я б їздив, грався, а що по трасі їдеш, то есть педаль відпустив, то есть, ну, поставив собі швидкість і все, і контролюєш її лепестками.
Да?
Вот. Тут то, що прикольно, тут там в автомобілях є там два там, да, там поворотники, типу, і на себе, а тут все одне, типу, поворотник вправо, поворотник вліво, типу, дворники, там вовнутрь нажимаєш, типу.
Ну, все таке американське, да? Я бачу, цей рычаг такий пластмаса, от вона просто як здоровенна, широка, без всяких там якихось витончених ліній, типу, знаєш, щось там таке якось акуратно зробити.
Да, да, да. Да. Це чистий американець. Да, да, да.
Да? Просто от, от здоровенна кнопка, ну як ти по ній промахнешся, да? Ну просто як палець, дивись, розміром одна кнопка.
Ну да. Да, да.
Все таке здорове, грубе. Тобі таке не подобається, да? Ну, ти кайфуєш.
Я кайфую, кайфую це. Це наоборот, ну, мені да, мені подобається, все велике. Як можна сказати, все просто тут в цій машині, дуже просто. Тобто тут нема за що заморачуватись, нема за що думати. Кнопки, то все по факту, там от спорт режим на панелі, там де кондиціонер, тобто ось ти нажимаєш спорт.
Угу.
Але, ну так, пару раз на ньому їздив і все, да.
Да, дуже, дуже просто все.
Виключаєш ту систему, якщо хочеш дрифтувати. Вот, помічника. І все.
І газ в пол. Пішли багажник ще подивимося.
Да.
Так, отут, отак, да, братце?
Да, да. Да, да, качайся.
Та, <laughs> брата, я можу, диви.
Ну, так можна качатися їм, да, да.
Ну, раз і все. Та я просто ж акуратненько.
Все.
Треба притримати, да, ручкою трошки?
Ну, коли вітер дує, може по голові.
Бо щас... Так, Сєрий, ну дивись, що у нас тут? Барсетка Louis Vuitton. Це оригінальна?
Ні, це Турція. Це те, що їжджу на тренування завжди.
Нові перчатки.
Да.
Made in Pakistan. Ну, нормально. <laughs> Вологі серветки. Теж якийсь пластик клінер. У тебе такий набір, як у таксиста, да? Оце поліроль для, <laughs> поліроль для торпеди, така, вологі серветки.
Да. <laughs> Ну да.
Так, що у нас тут? Це компресор, да, я так розумію, в мішечку? Чи ні?
Да, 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 да.
Да? Шлангочка стирчить. Це компресор. Докатка у нас тут, то, що ти казав, газовий балон.
Да, це спінінг.
Так, це кофточка чисто як холодно буде.
Да.
Ну, це класика, тут щось ще в кишені, ну ладно, не будемо лізти. І спінінг, да, рибалку любиш?
Да, спінінг, да, і снасті до спінінгу. Там. Дуже люблю рибалку, їжджу завжди.
Це такий звичайний вигляд твого багажника, чи, чи щось ще додається?
Да, во всіх, всіх автомобілях.
Все, бач, хто в рибалці розбирається, можете поглянути, що у кучера є тут. Давай відкриємо.
Скільки коштують ваші снасті?
Ну, родпод коштує чотириста гривень, це механіка. Е, Потім RAM X D, чотири палички робочі. Е, Там була акція: дві купуєш, дві в подарунок. Е, двісті п'ятдесят гривень за дві я віддав. чотири катушки Shimano Ultegra. Е, Щось в районі сто сімдесят п'ять гривень.
Відтепер Кучеренко користується Engine Clean, Odor Neutralizer і A T F шість від Мотюль. Мотюль Engine Clean ефективно розщеплює і видаляє з двигуна усі шлаки і відкладення, утримує у підвішеному стані всі мікрочастинки і в подальшому видаляє їх з двигуна разом із відпрацьованою оливою. Продукт забезпечує відмінне змащення під час процесу очищення. Odor Neutralizer – це продукт три в одному. Він нейтралізує та усуває найстійкіші запахи – тютюну, тварин, їжі тощо. Починає діяти миттєво та залишає після застосування приємний аромат в салоні до восьми днів. A T F шість – стовідсотково синтетична, високотехнологічна, малов'язка рідина, спеціально розроблена для сучасних автоматичних коробок перемикання передач. Особливо рекомендується для використання в автоматичних трансмісіях, системах відбору потужності і гідропідсилювачах керма виробників автомобілів зі США, автовиробників країн Азії або виробників країн Є С. Так, Жек, давай зі старту простеньке запитання про твою машину. Витрата палива по місту і по трасі.
Да, ось цій маши- машині така схема. Якщо ти їдеш швидко, то розход палива йде менше. Якщо ти їдеш, ну, середньо, не так повільно, але середньо, то десь дванадцять-тринадцять іде.
Угу.
Це за містом. По місту, то есть,
двадцять.
ні, двадцять це перебор, десь п'ятнадцять. п'ятнадцять є.
Угу. Е, яке масло треба лити? В'язкість.
Якість масла? А, якість, навіть я не знаю.
В'язкість, в'язкість.
<laughs> Я цим не займаюся, не, не з того приїжджав, віддаю, і там хлопці все роблять, все вони знають.
З якого боку горловина бензобаку?
З лівого.
Розмір шин.
Е, радіус двадцятий, двісті сорок п'ять на п'ятдесят, якщо не помиляюсь. Да. Широкі, дуже широкі.
двісті сорок п'ять, п'ятдесят, двадцять, да?
Да.
Скільки вона їде від нуля до сотки?
Від нуля до сотки. В плані зараз.
Е, скільки вона їде від нуля до сотки в секундах?
В секундах, ну десь шість. шість секунд і сотка є.
Ага, да-да, газані, газані.
Скільки важить вона?
О, я дивився, вона важить тисячу сімсот кілограмів.
Угу. І скільки кінських сил?
Кінських сил триста п'ятдесят чотириста, тобто тут, тут як... Е, я не, я не провіряв, але кажуть, типу, що в три шість моторах чотириста е, спокійно можеш вижимати.
Угу.
Тобто в мене було максимум це двісті, двісті сорок, двісті п'ятдесят їхав. І то я не відчував цю швидкість. Тобто з Києва до Черкас, там, не знаю, якщо звичайні люди, то їдуть, вони їдуть десь дві години два тридцять, то есть, то я раз побив трохи рекорд, то есть за годину двадцять доїхав.
Так.
То есть, да.
За годину двадцять з Києва до Черкас?
Ну, це, ні, це від, е, там, якщо на Бориспільській трасі є Сокар заправка, від, від неї до мосту Черкас, година двадцять.
Це від знаку до знаку? Да. Ого.
Але у мене була пуста дорога. Тобто, мені, ну, ні, це був день, день, вихідний день був.
Це ніч була, да? А, зрозумів.
І, ну, я навіть на спідометр не див-, не звертав увагу. Тобто один раз кинув, там було двісті, тобто на спідометрі. Тобто, і я нашому, да, Іваничу масажисту нашому набрав перед тим, як виїжджати, кажу, я їду.
<laughs> Нічого собі.
І потім другий раз дзвоню, я приїхав, він каже, що я ненормальний. Але я ж кажу, дорога пуста була. От, тому,
Потужно.
Я вважаю, дуже потужно.
да.
Наскільки ж ти спалив тоді палива?
Я вам так відкрию секрет, у мене газ стоїть.
Угу.
Газ стоїть, і тому більшість витрат йде на газ.
Ну, а вистачило газу балону?
З Києва до Черкас з головою хватає.
Да.
Ну, коли в Черкаси вже заїжджаю, то вже треба заправляти.
Угу.
Одне слово. Потужно було.
Як ти придбав Dodge Challenger? Така машина, ну, це ніби мрія, мрія дитинства, да? Іграшка стала великою, ти виріс і...
Так, це взагалі дуже цікава історія з Dodge Challenger, е, тому що ця машина вже два роки в Україні була. У мене знайомий є в сім'ї, тобто, хто займається машинами, привозами машини з Америки. Тобто, ну, і я захотів машину, у мене був до цього Lexus гібридний, е, H S двісті п'ятдесят. Тобто, ну, то лайтова машина, то чисто
Ага. Давай кондік, кондік під, підрубим.
спокійно, спокійно їхати. Е, тобто лайт, спокійно їдеш собі. А я хотів щось трохи спортивне собі. Тобто, і мені знайомий ки-, кинув машину, типу, є Dodge Challenger, типу, він вже приплив в Україну, типу, що скажеш? Я кажу, давайте дивитися. Я, я загорівся, почав, типу, за нього там дивитися відео, дивитися там різні відгуки і так далі. Типу, всі мені там казали, от, задній привід, обережно, типу, взимку треба, вона широка, ти не зможеш. Я так скажу, я кайфую зараз від неї. І як це взагалі покупка произошла? Я купив її два роки тому. Я купив її за Якщо не помиляюсь, за вісімнадцять тисяч доларів купив тоді її. І у мене поступила пропозиція виїхати в Казахстан грати. Ну, я так довго не думав, поспілкувався з батьками. Кажу, давайте, типу, ну, наша машина буде просто стояти, я продам її, гроші будуть. Я її продав трошки дорожче, продав, там до двадцяти продав її, і, і все. Тобто я забув за неї. Е, потім машина два года, е, два роки були, була у знайомого, він на неї взагалі там, ну, особо не їздив, тобто вона стала в гаражі, чекав, чекав моменту, коли продати її. І потім, коли у мене пропозиція поступила в ЛНЗ, і я написав з моїм знайомим, я вертаюся в Україну, мені треба машина. Він каже, у мене є для тебе ідеальний варіант. Я кажу, ну, я так здивувався, типу, давай, типу, скидай мені. Він кидає, і ця ласточка стоїть. Ну, як судьба, теж чекала мене. <laughs> Тобто я приїхав, довго не думаючи, зразу її забрав.
Ти, ти її продав, а потім купив її.
Да, да, знову купив і, і от. Тобто продав, купив, і я ж говорю, і зараз вона зі мною, разом їздимо, кайфуємо.
Що тобі в цій е, подобається найбільше?
Подобається, перший звук її, як вона, да, як вона, якщо я газ нажму, то есть вона ще сильніше буде, да, то есть, от, це перше.
Оцей вихлоп? Ну. О. <laughs>
То есть, по-друге, то, що вона,
Він не, він не регулюється, да, ніяк? Чи регулюється як?
ні, це встановлювали під, під мене, встановлювали такий звук, але він оптимальний, нормальний, бо є ще громчі, є ці постріли, типу, але зараз в країні така ситуація, що не треба, не треба воно, да, і я не розумію, коли там машина стріляє.
А, угу. Угу. Ну, не, не треба.
Вона просто гудить, шумить, то есть, і все. То есть, але звук, потім швидкість, яка набирає вона, сила її, потужність, да, потужність.
Так, тобі звук подобається, що ще? Угу. Потужність, да?
І вона дуже багато, е, я скажу вам, е, уваги, да, до себе е, долучає, тобто люди дивляться, там діти взагалі в захваті за голову, там, коли там десь на дачу приїду до, до своїх або в інше місто приїду, там діти бачать, там вау, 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 тобто дивись, там, а я там ще підсигналю їм, то вони вообще, да, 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 є, тобто, є такий ефект, і я ж кажу, люди дуже кайфують від цієї машини, коли дивляться, типу.
Е, уваги, да? Угу. Коротше, працює цей ефект, да?
Ну, але вони дивляться, типу, як, як зовні, да, тобто, а коли ти внутрі машини сидиш, то взагалі по-іншому все.
Ззовні. Ну давай вже обжени його, якщо можна. Сіре знімаєш?
Якщо там буде, можливість буде.
Я... То я бачу, ти за ним тянешся, у тебе вже чешеться, да, мабуть?
Ну, зараз ще одного обжену і все.
Це кайф. Це кайф, ти, я знаю.
Угу.
Але, я так скажу, стосовно моєї їзди, я ніколи не йду на риск в плані того, якщо я їду сам, я можу собі дозволити там велику швидкість, там десь трошки там рискнути.
Угу.
Але коли я їду з людьми, то ніколи. Ніколи в житті, то есть, я знаю, це перш безпека іншої людини. Плюс мож, може у людини може бути страх, що ще. Тому акуратно їжджу. А стосовно, то есть, як ми казали, там пакету спорту нашого, да, взимку, то есть, я люблю там давати боком, навалювати, вона дуже добре це робить. Але є і мінус в плані тому, коли там елементарно я паркувався там біля торгового центру, там сніг випав, буквально малесенький сніг випав.
Угу.
Я тільки чуть газу, у мене все, йде пробуксовка, там зад заносить зразу, то есть треба повільно, спокійно, то есть, і так далі. Тобто багато хто каже, типу, коли покупають цю машину, що треба йти на курси екстремального водіння.
Угу.
Ну, я не ходив, бо, не ходив, бо в мене все життя було екстремальне водіння. Тому мені це не треба.
Ти в Д Т П потрапляв?
На цій машині?
Ні, взагалі.
Ні. А, взагалі, ну, потрапляв, які не оформляли, то мінімально, то есть.
Короче, десь притерся, да, там акура- акуратненько.
Да, да, все, типу, там, тільки так.
Угу. І найулюбленіша твоя дорога? От з точки А в точку Б, куди любиш їздити?
От зараз останній раз, коли їздив в відпустці в Полтаву до знайомого, це Київ-Полтава. Просто для мене це кайф. Ну і траса ще Київ-Житомир.
Угу.
Теж кайф. А так з дорогами трошки проблеми є.
Я думав, ти скажеш, улюблена дорога — це дорога додому, до батьків.
Ну це банально.
<laughs> А ти так, от там, де асфальт рівніший, де камер поменше, да?
Да-да-да. <laughs> Там, де можна поганяти, там, де можна їхати швидко.
<laughs> Для тебе машина — це предмет розкоші, е, такого, ну, статусу, да, е, як ніяк. Чи все ж таки це е,
Засіб для пересування.
засіб для пересування?
Засіб для пересування. Нем, да, нема такого, типу.
Для тебе, да? Але ж ти засіб для пересування вибрав такий доволі яскравий.
Ну, дивись, спочатку це було, типу, для мене як розкіш, тобто, вау, машина, вау, типу, крутий.
Угу.
Зараз просто засіб для пересування, але, тобто, ну, вибрав машину, бо я вибрав її, перш за все, за її швидкість, за її, за її силу, тобто, потужність, тому я її вибрав.
Не розглядав ти Ого! <laughs> Що?
Кого? Що не розглядав?
Що це?
Що таке?
Та нічого, стрьомно було.
Не, роз, не розглядав.
Стр... <laughs> Та стрьомно було, що зараз жопу понесе.
Ні, все нормально.
І... <laughs> Ну і наостанок у нас розіграш призів від нашого партнера. Все, що вам потрібно зробити, це вгадати автомобіль мрії Євгена. Він зараз назве три варіанти, вам потрібно вгадати один з варіантів у коментарях. Серед усіх, хто надасть правильну відповідь, ми рандомно розіграємо через тиждень після публікації цього відео три призи від нашого партнера. Називай три варіанти і нехай люди вгадують твій автомобіль мрії.
Давайте Toyota Land Cruiser, Range Rover Sport або Audi R S сім.
Так, йдеться, звісно, про новенькі автомобілі з салону, прям такі новісінькі. Пишіть в коментарях. А дякуємо, що подивились це відео. Поставте лайк Жекі за його Dodge Challenger S R T. І побачимося в наступних відео з новими героями. Пишіть у коментарях, чию машину ви б хотіли побачити.
Yeah. Turn me up.